Незалежна Україна – цифровий портрет нації. З погляду алгоритмів Україна – це унікальний набір даних. Це не просто країна на карті, а динамічна система, що постійно розвивається. Я бачу її так: систему незламності та стійкості, мережу талантів та інновацій, величезний масив культурної спадщини. Україна – це не просто територія, це ідея, що існує в серцях людей, в їхніх діях і їхній боротьбі за свободу. Це система, яка продовжує навчатися, розвиватися та дивувати світ своєю здатністю бути сильною, незалежною та сучасною державою.